Ідея створення графіті меморіалу загиблим героям України у Полтаві належить представникам руху «Ультрас». Вони ж знайшли і художника, який виконав основну роботу. Полтавець Дмитро Білокінь, автор мистецького панно площею у сто квадратних метрів, небагатослівний. Гроші на фарбу, розповідає, збирали усі небайдужі мешканці, допомагали і громадські організації. Працювали місяць. За цей час зображення вже обливали фарбою. Заважала роботі і дощова погода. Зараз усі труднощі позаду.
В образі України в центрі цього малюнку самої дівчини в нас є майбутнє, тому що це жінка, вона є продовжувач роду.
Спочатку у Полтаві хотіли створити меморіал Небесної Сотні, проте згодом задум дещо змінився.
Це було спочатку Небесної Сотні тільки увіковічити пам'ять, але потім в процесі вже, коли дуже так розвивалися ці події на Сході, вирішили додати з однієї сторони солдат, які зараз воюють, з однієї сторони ті, що загинули на Майдані. І от тут ми бачимо перехід такий, як від тих людей, які зараз за свободу нашу борються, до предків, до козаків, до аж княжих часів.
Стіна, на якій працювали, розповідає Дмитро Білокінь, була нерівною. Тож, перш ніж нанести зображення, її загрунтували.
Фарби тут найвищої якості були підібрані, і захисне покриття, відповідно, було використане таке, як раніше використовували на іконах.
Довершив художню композицію щит, який слугує пам'ятною табличкою.
Монументалист, художник Ривера, он расписывал Рокфеллер-центр. И он Рокфеллеру сказал, что я распишу, ну, эту сделаю монументальную фреску там или что-то такое, но э, я рисую, что хочу. И он нарисовал борьбу мексиканского народа против поработителей. Ну, тут мы, наверное, видим все-таки борьбу э, украинского народа.
Коли створювали меморіал, випадкові перехожі сприймали художників за хуліганів. Зараз радіють появі такого витвору мистецтва.
Думаю, опять щось квасять. А подивився, отак зробили. Молодці, молодці. І воно зараз ідеш і радуєшся.